День Героїв Небесної Сотні відзначається щорічно, 20 лютого, згідно з указом Президента України від 11 лютого 2015 року номер 69 про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчення пам'яті Героїв Небесної Сотні. На знак пам'яті про громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеї демократії, права та свободи людини, європейське майбутнє України та завдяки яким було змінено перебіг історії нашої держави. 20 лютого 2014 року в середмісті столиці України загинула найбільша кількість осіб – 48. Їх разом з іншими загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів в кількості 54 особи впродовж зими 2013 та 2014 років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року, обстоюючи демократичну та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Події того дня стали кульмінацією Революції Гідності за неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством, відмова від багатовекторності у зовнішньополітичному курсі, утвердження розвитку України як демократичної європейської країни. Заплачено дуже велику ціну – людські життя. Вшануймо пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вічна слава героям!